Давайте я вам покажу один із акційних декорів S P C ламінату. Stonehenge, Stonehenge. Якісна підлога, матова поверхня, імітація під камінь, мікрофасочка. Є два варіанти: в товщині чотири міліметри і в товщині п'ять міліметрів з інтегрованою підкладкою. По ціні, я думаю, все зрозуміло, що де як стоїть. Ціна з безкоштовною доставкою по регіонам України і в місто Дніпро. Так він стоїв тисячу сто гривень за метр квадратний. Зараз ціна така і ще додавалась безкоштовна доставочка. Форматик. Форматик буде шістсот десять на триста п'ять. Підкладка товщиною один міліметр. Це теж вже зрозуміло. І тридцять третій клас, нуль п'ять захисний шар. Ось така от красотулечка. Замочок Uniclick, дуже надійний замочок. Так що приходьте. Осталось акційний залишок є в наявності в Україні. Там було до, <clears throat> доволі більше декорів, десь близько семи. Але за рік розпродалися і остався оцей декор. Так що звертайтесь. Якщо у кого об'ємчик буде там квадратів п'ятдесят, то, звісно, ми можемо зробити додаткову знижку, яку, звертайтесь, скажу.